Немає обмежених можливостей, є непристосовані простори. І що більше ми навчаємося розуміти людей з ампутаціями, то швидше приходить усвідомлення необхідності адаптувати середовище до їхніх потреб і скоріше настають зміни. У Львові особливо активно почали працювати із дітьми і пояснювати їм, як сприймати людей з ампутаціями, ті, які втратили кінцівки, зокрема і на війні. Школярів возять на екскурсії і на зустрічі з військовослужбовцями і військовослужбовицями до реабілітаційних центрів, організовують такі розмови у навчальних закладах і навіть з'являються спеціальні мультики. Наприклад, мультик про відважного лелеку, шматок із нього маємо можливість переглянути зараз.
Виявилось, що у жорстокому нерівному бою хоробрий лелека втратив одну лапу. Жив у тому селі один талановитий коваль, який взявся допомогти відважному птахові герою. Лелека отримав надзвичайно міцну, зручну і гарну нову лапу, що була не гіршою за втрачену. Тадей став ще сильнішим і впевненішим у собі. Тож, коли наступного разу ворог наблизився до його гнізда, лелека, не вагаючись, кинувся йому назустріч. Тепер у нього були не лише крила й дзьоб, а й міцна лапа, якою він і розтрощив голову злого і нахабного чужинця. Діти, які кожного дня радісно вітали лелеку Тадея з родиною, зрозуміли, що любов і турбота про рідне гніздо і родину можуть зробити тебе стократ сильнішим, а підтримка побратимів – непереможним. А втрачену кінцівку можна замінити. І якщо зустрінеться вам людина з такою новою рукою чи ногою, схиліть голову з вдячністю і привітайте її.
Мультфільм, який має на меті пояснювати дітям нюанси сприйняття людей з ампутаціями, зняли за сприяння фундації «Кредо». І це не перша робота, яку благодійна організація присвячує нашим героям. Про це більше будемо говорити із головою фундації Соломією Говорухою. Вона у нашій студії. Соломія, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня!
Звідки ідея такого мультфільму? Це по-перше, і хто його створював? Бо анімацію, наскільки мені відомо, у Львові можуть робити небагато людей або в Україні взагалі.
Так, це правда. Ми, як фундація «Кредо», співпрацюємо з різними реабілітаційними центрами і, відвідуючи їх, з'явилося питання, що як, якщо ми, дорослі люди, не завжди вміємо правильно реагувати або відчуваємо певне хвилювання чи збентеження, коли контактуємо з людьми, з ветеранами, з особами з ампутаціями, чи взагалі з людьми з інвалідністю, то як ж діти в такій ситуації мають реагувати? Ми також пам'ятаємо про те, що все більше діток теж отримують травми і На жаль, залишаються людьми з інвалідністю. Відповідності, вони потрапляють до дитячих садочків і шкіл, і наші діти мусять знати, як правильно комунікувати. Так з'явилася ця ідея. Щиро кажучи, ми були в одному з таких закладів разом з моїм сином, і я зрозуміла, що він бентежиться, як реагувати в цій ситуації, як краще пояснити дітям історію, розповідаючи чи показуючи те, що не буде наказовим чи чітко визначеним, а буде делікатною історією, з якої кожен зможе отримати щось своє. Так з'явилася ідея. Ми довго з нею опрацьовували, і, як ви сказали, небагато людей вміє це робити. В мене фантастичні автори, співавтори, це є Олександр Кулик і Олександр Кирієнко, вони підхопили цю ідею. І тоді ми почали шукати, хто ж буде цим головним героєм. Тому що пес Патрон вже був в мережі, і ми думали, хто ж найкраще відобразить цю волю до життя, любов до батьківщини і теж буде таким образом особи.
Угу.
Ми придумали лелеку. Його наші автори назвали Тадеєм. І лелека – це образ України, символ батьківщини. Це є птах, який дуже дружній до людей, і діти завжди радіють, коли бачать лелечині гнізда. І тому ця ідея почала формувати себе самостійно, і ми лише випрацьовували форму подачі. Аудиторія, на яку ми хотіли націлитись, це, звичайно, були дітки в першу чергу, тому що доросліше населення дивиться телевізію, дивиться новини, а дітки не мають доступу до цього. І хочеться їм не лише показати цю історію, а також переконати, що перемога близько і вона буде.
Угу.
І тільки разом ми зможемо її здобути.
До слова кажучи, ім'я Тадей теж таке, напевне, недаремно вибране, бо є такий святий Юда Тадей, до якого звертаються із закликами, коли ти хочеш чогось отримати і дуже сильно просиш. То, напевне, і до цього лелеки мають звертатися усі з проханням про перемогу на наших заставах, на наших переконаннях. Ви цей мультфільм ми знайшли в інтернеті, його можна знайти у вільному доступі на Ютубі, але у будь-якому випадку ви його якось поширюєте серед тієї аудиторії, на яку він спрямований, в садочки, в школи.
Так і розповідаю, ми хотіли, щоб все більше діток мали можливість це побачити, тому він є в вільному доступі. Але ми разом з управлінням освіти хочемо реалізувати такий проект, коли волонтери з банку, бо фундація «Кредо» – це є корпоративний благодійний фонд, що ми підемо до кожного садочку і покажемо цей мультик, тому що є не лише мультик.
Ого.
Як мама діток, я знаю, що подивитися цього буде мало, хочеться діткам щось дати. І ми створили разом з нашими колегами таку розмальовку. Це є розмальовка, яку ми разом принесемо в садочки і дамо можливість, вона відповідає всій історії мультику. І вихователь вже показую.
Покажіть, будь ласка, її більше, що там всередині, бо цікаво довідатися, які там малюнки всередині.
Вона є свіженько, щойно-щойно з продукції, але зараз вам розповім, в чому суть.
Ага.
Вона відповідає всім елементам самого мультику. В відповідності в нас є сам лелека, в нас є герої, в нас є, як лелека перемагає, в нас є, як він боронить і вирощує своїх діток.
Угу.
В відповідності ідея в тому, що дітки не лише розмалюють цю розмальовку, а пізніше вони зможуть відтворити історію і також собі нагадати основні моменти.
Угу.
Бо ідея, щоб дітки запам'ятали, що разом ми переможемо зло, яке навіть є сильніше від нас.
І наліпки, так розумію, до цього йдуть.
Є наліпки, ми ж знаємо діток. Вони мусять отримати щось в ручку, і вони теж зможуть основні моменти згадати. Тому що ідея така, що лелека боронить своє гніздо, це є символ нашої батьківщини, нашої країни. Він хоче відвести ворога далі, а коли бачить, що вже зіткнення неминуче, він летить, знаючи, що, можливо, він не повернеться. Так само, як наші герої, які обороняють нас.
Угу.
А в момент, коли він піднімається, інші лелеки, в тому числі його діти, долучаються. І це символ того, як в нас в Україні патріоти, ветерани, військові, люди захищають цю землю, бо вони вірять в те, що перемога буде тільки коли разом докладемо зусиль.
Я знаю, що ви співпрацюєте із реабілітаційними центрами, і ви на початку про це сказали, і, очевидно, ви розумієте вже, ну, не як фахівець з психології чи психотерапії, але бачачи, як діти спілкуються із військовослужбовцями і військовослужбовцями з ампутаціями, є оце таке, знаєте, такий момент незручності запитати, не запитати, на чому варто батькам особливо, або і вихователям, і вчителям акцентувати, от, власне, в цих розмовах спілкування дитини із людиною, яка, на жаль, втратила кінцівку і має протез.
Ми для цього теж створили певний документальний фільм. Це історія 4 ветеранів.
Угу.
Це є люди, які лікуються в різних реабілітаційних центрах, але в них є спільне те, що вони пішли на війну, вони захищали нас, вони отримали травму, і це їх не зламало. І для нас, як і для фундації, це найбільша цінність показати дітям, що немає межі. Навіть якщо ти втратив кінцівку, чи ти є людина, яка користується кріслоколісним, все рівно воля до життя і бажання досягати, якщо в тебе є, вона рухає тобою далі. А нам потрібно це показувати, особливо молоді і діткам старших класів. Вони трохи закрилися в своїх гаджетах і соціальних мережах і часами не вміють правильно реагувати. А цей документальний фільм, він не вчить, як поводитись. Це є історії 4 героїв, які розповідають про себе. І це є платформа. Ми хотіли створити комунікаційну платформу, де вчитель, педагог чи психіатр, чи батьки навіть, які захочуть про це поговорити, зможуть зачепитися за тему і обговорити їхні долі. І поговорити про те, що їх мотивувало, чому навіть сьогодні, втрачаючи 2 кінцівки, вони рухаються далі, перемагають в спортивних змаганнях.
Ви говорите про фільм «Сміливість бути», і ми будемо мати можливість побачити шматочок із цього фільму. Як ви поширюєте цей фільм? Бо на Ютубі теж його можна знайти, цих 4 історії подивитися, але ви також їх показуєте у школах, садках.
Так, але цей фільм наразі не є в вільному доступі через те, що він є в доступі за поширенням, через те, що ми хотіли пропрацювати з школами міста Львова, яким чином правильно цей фільм розповідати дітям.
Ага.
Дякуючи теж відкритості до співпраці управління освіти, ми були вже в 6 школах. Ми розповідали діткам, як це працює, і зрозуміли те, що дітям треба дати ряд запитань, робити паузи і давати можливість на рефлексії. Бо саме відео достатньо довго, 37 хвилин, і коли дитина бачить це на уроці, вона не має часу на рефлексії. Краще це поділити на 2 уроки і продискутувати, що мотивувало, як люди отримали поранення, як вони живуть сьогодні, що їх мотивує до життя. І, напевно, для мене найцінніше була їхні комунікація героїв в кінці.
Все рівно потрібно залишатися людьми і не ображатись на світ навколо, і все в наших руках.
Ви запрошуєте на ці презентації військовослужбовців і військовослужбовець, чи спілкуєтеся на основі фільму із дітьми самі, і з фахівцями, очевидно?
Ми розповідаю, ми вирішили, що ми наразі зробимо таку апробацію, як правильно це поширювати в школах. Ми спілкуємося на курсі «Громадянська освіта», де говорять про патріотизм, про війну, про її наслідки, про цінності, якими керують люди. І ми спілкуємося разом з вчителями, запрошуємо теж при можливості психологів, бо хочемо випрацювати своєрідний алгоритм для того, щоб це поширювати вже публічно. І тому саме цей фільм зараз не є ще в публічному доступі, хоча ми на соціальних мережах фундації давали короткі відео, які розповідали про самих героїв, бо це 4 історії, які прекрасно показують історію кожного героя, військового ветерана.
Угу.
Вони глибокі дуже.
Які найчастіше запитання ставлять діти після перегляду цих історій? Вже в 6 школах ви фактично апробували, то можете говорити про якісь рефлексії.
Можу говорити. Спочатку діти з острахом очікують, що буде. Пізніше вони розуміють, що це такі ж люди, як вони, як їхні батьки, їхні близькі. Герої фантастичні, тому що це є люди, які теж змотивовані і емоційно вже готові спілкуватися і розказувати свої історії. Хтось з них підприємливий, хтось був офіціантом, хтось був медіаперсоною.
Угу.
І це люди, які, не змовляючись, лише відповідаючи на питання, розповідали свою історію життя. І для мене було важливо, що таку людину після травми, втрати кінцівки мотивує до життя. Для когось це сім'я, для когось це кохання, для когось це спорт. І що цікаво, ми зараз бачимо, що багато військовослужбовців саме акцентує увагу в спорті, бо це системність і це підтримує фізичний стан і дає можливість досягати чогось нового. Тому так, є вже певний випрацьований алгоритм. Ми співпрацюємо теж з Центром професійної підготовки педагогів міста Львова, бо хочемо в наступному році масштабувати це на всі школи з певною рекомендацією, як це робити.
Угу.
Також ми це показували в самих реабілітаційних центрах, щоб отримати теж певну апробацію, показували самим ветеранам, які є героями. І вважаю, що фільм настільки щирий, що він не завжди потребує навіть коментарів.
Угу. Я ще раз нагадую, що ми будемо мати можливість шматочок цього фільму подивитися з вашого дозволу, оскільки він є за обмеженим доступом, але все ж таки. Ну і ми так розуміємо, що фундація, як і усі, напевно, благодійні волонтерські організації, зараз перепрофілювалися до тих реалій, в яких ми живемо. Що ви ще плануєте на наступний рік із проєктів, пов'язаних із дітьми, підлітками, школярами?
Ми, коли створювалися, ми створені за 3 місяці до війни, і ми мали свою стратегію, і бачили дітей і молодь як пріоритет.
Угу.
Звичайно, перший рік війни змінив наші плани. Ми працювали як всі, як пожежна машина, яка пробувала врятувати те, що може. Пізніше ми сформували стратегію, співпраця з реабілітаційними центрами – це перший елемент, і саме просвітницький аспект результатів співпраці для того, щоб комунікувати з дітьми, створювати цю платформу. Друге, ми корпоративний благодійний фонд від Кредобанку. Відповідно, фінансова грамотність – це наша сильна сторона, а сьогодні ми мусимо мати фінансово компетентну молодь для відбудови і розбудови нашої країни.
Тому минулого року ми почали проект «Сміливість бути», 26 шкіл, понад 1000 дітей. Ми хочемо трансформувати академічну освіту і імплементувати в неї елементи практики і реального підприємницького досвіду. Ми співпрацюємо з бізнес-спільнотами, бо розуміємо, що тільки справжні бізнесмени зацікавлять дітей розвиватися. Зараз хочемо з вересня стартувати другий етап, 40 шкіл в проєкті. Сподіваюся, що це буде суттєвий крок Львова, особливо якщо Львів – молодіжна столиця Європи. Я думаю, що це буде додатковий елемент.
Зважаючи на те, що Україну доведеться комусь відбудовувати, то бізнесменів нам потрібно буде багато. Тому бажаємо вам успіхів у цьому проєкті. Соломія Говоруха, голова благодійної організації «Фундація Кредо», була у цій частині головного за день.